Люди такі слабості мають, якісь кашель, двісті сухоляру нічого не бере. <рив> <То, рив> лампочку тако засунути в сотку в рот, то назад вже не витягнеш. Я каже, Та що ти як? Якщо можна засунути, то можна і витягнути. Ну на, візьми, попробуй. Розумієте, наш чоловік поки не попробує, він не повірить. Він бере лампочку. В руки засовує в рот назад, а вона не витягається. цих ну, два беруть його під руки, виходять на вулицю, ловлять таксі, приїжджають в травмпункт, знаходять медсестру, медсестра знаходить хірурга. Хірург каже, дійсно так, але потрібно вдарити от по цьому місці, де скливається челюсть нижня щелепа з черепом, і рот відкриється більше і в лампочку витягнути можна. Але після цього рот не закривається. Три години. Ну, хірург взяв, вдарив, відкривається, витягнули, виходять хлопці. Сідають у машину і їдуть. Шофер їде, два випивших і третій з відкритим ротом. Га. І один з цих випивших, каже, я не можу повірити. Ну як так, якщо можна засунути, то можна і витягнути. Його переконують, він не переконується. Ну каже, нащо ти попробуй? І він пробує. Засовує лампочку назад, а вона не витягається. Таксі розвертається, приїжджають в травмпункт, знаходять медсестру, знаходять хірурга, хірург довго сміється. Проводить процес лікування, хлопці виходять щасливі, ловлять часника. Сідають у машину і часник запитує одного випившого. Каже, слухай, а що ти двох дебілів з собою возив? А він каже, ні, це не дебіли, Це найдобрі вчені люди, просто така ситуація. Часник не вірить. Ну, візьми, каже, попробуй. І часник пробує. Засовує, не витягується, часник розвертається, приїжджає в травмпункт, знаходять медсестру, знаходять хірурга. Хірург довго матюкається. Робить процес лікування, і вони їдуть. Уявіть собі, за рулем їде часник. Збоку два дебіли і один п'яний. Їх зупиняє гаїшник. каже. А що це у вас таке? І п'яний як може пояснює йому, що це нормальні люди, просто така ситуація. Ви зараз будете сміятися. Гаїшник мовчки заходить в свою будку. Там гасне світло. Ходить 5 секунд, виходить гаїшник, відкриває задню дверку і жезлом показує Позуньтеся. А з рота торчить цоколь лампочки. Машина розвертається, їде в травмпункт. Знаходять медсестру, знаходять хірурга. Хірург проводить процес лікування, всі щасливі виходять і чують за дверима страшний крик медсестри. Вибігає медсестра, а за нею йде хірург. І в нього торчить цоколь з рота.